Вона усе найкраще починає.
Любов земна людину зігріває, звеличує і творить чудеса. Всіх робить кращими, в серцях сіяє у ній натхнення, радість і краса.
Кохання. Ніхто і ніколи не в змозі буде до кінця зрозуміти і пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя.
Кохання, любов – це невичерпне джерело творчості. Це почуття надихало художників, музикантів, поетів на створення справжніх шедеврів. Так у своїх творах багато поетів оспівували любов до рідної землі, природи.
Тепло своїх долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, річки й озерця, й ліричну пісню лагідну твою. І українську мову чарівну й багату, та рушники у квітах на стіні. Люблю на щедрий рік садочки, білу хату і розлогий кущ калини при вікні.
Слова Івана Франка, музика Янівського «Червона калина».
Червона калина, чого зігнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся?
Чи жаль тобі цвіту, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту?
Не жаль мені цвіту, Не страшно і грому, не страшно і грому. Світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, я сили не маю. Червоні я віки додолу схиляю, додолу схиляю. Червоні я віки додолу схиляю, додолу схиляю. Червона калина, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся?
Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся.
Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара.
Ти мене, дубе,
отінив, як хмара, отінив, як хмара. Та ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара.
Дві кумоньки зустрілися, стали гомоніти. Одна одну запитали, як діти?
Як життя? Чула я?
Одна говорить.
Твій син одружився, узяв гарну та бідову, сімейним зробився, мабуть, живе та не тужить, господиню має, яка пере, борщі варить, віддано кохає.
Що ти, кумо, який борщ? Лапцюга дружина, лише свою вроду любить, пропаща людина. То в солярії, то в барі жінка пропадає, а мій синок м'ясо смажить, дружину чекає, каву в ліжко полюбляє красуня дружина. Де ж вона така взяла, ще й яка вражина? Прийде з міста та холера, зайде лиш до хати, в чоло його поцілує та йде на диван, хоче полежати. А деколи ще з порога: любий, роби ванну та йди рубай дрова. А сама на дивані лежить, як корова. Та ще й тещу проти сина любить нацькувати. Забирають всю зарплату у мого синочка. Накупив їй килимів і плюшу, телевізор поставив кутом. Не невістка, а камінь на душу. Пропаде з нею бідний синок. Правду кажуть у народі: коза не скотина, а приймак і не господар, навіть не людина. Та годі вже говорити про життя мого синочка. А як в шлюбі з чоловіком живе твоя дочка?
Моя доця гарна дуже, має біле личко, має добру душу, ростом невеличка. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і над дверми щодня міняє робітниці, щоб трусили її килими. Сонце встало, дочка в ліжку, чоловік дбає про все. Подарує квіти, книжку, кофе в ліжку принесе. Моя доця наша гордість, розумна, вродлива, та попалась їй свекруха надто вередлива. Ну й свекруха, ну й чума. Каже, сили вже нема. Цілий час, як тріска в оці. Ходить, як бамбула, то не те, і це недобре, гне свої порядки. В хаті стало, як у війську, все по розпорядку. Їдом їсть мою дитину, ледащо й вважає. А коли їй борщ варити? Фітнес-клуб чекає, після фітнесу солярій, про засмагу дбає, а голодний чолов'яга нехай почекає. Бо не стидно вийти в люди, гарну жінку має, а коли він їв востаннє, ніхто й не питає. Нема коли й борщ і суп варити, треба ще піти в басейн, нігті наростити. Не може вся оця краса у полі згинатись. Треба ще піти на тренажери, целюліт зганяти, потім сауну, ще й парілку. Не стає на все це дня, ще смачненького тарілку. Ось так живе донечка моя.
Синів і дочок ненависні матусі, не плекайте ви ілюзій, прадавня аксіома сила, невістка ні зять ще нікому не угодили. Так же в світі повелося, повірте нам, друзі, те, що добре для свекрухи, для тещі не дуже.
Так же в світі повелося, повірте нам, друзі, те, що добре для
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу розвернулась, знайомивши з лиця, сказала.
Гей, малеча, ану мості, та як ім'я, до речі, матусеньки твоїй.
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь, Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я, мене на землю жити Господь благословив, я маю народитись, ти вже там пожив?
Так у бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знань не мало, що таке земля. А той боєць
Галина! Галина!
повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля, сплели перед очима щасливі ті роки. Як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. І все було чудово, вагітність добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Вона просила. Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл з полем і запах полину. Згадав боєць те стрімко й до немовля, сказав.
Ти бережи, Галину, вам краще буде з мамою. Пробач мене, дитино, що з мамою підвів. Та буду я невпинно дивитись із небес, як швидко ти ростеш. Обнімемося ж, сину, тобі чисте життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний дощ потік. Одні до Бога пішки, а інші в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось повинен йти у бій. Але допоки в серці матері чи жінки є любов, життя не перерветься, відроджуючись знов і знов.
І дитять небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш Мене війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стане небо синє, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Повертайтесь живі.
Від серця і до серця ми прокладем стежинку, у кожного позичим любові по краплинку.
Ми ключик доберемо до кожного серденька, попросимо милосердя насипати у жменьку.
Від серця і до серця будуємо місточок. Ми доброти попросимо малесенький шматочок. Усім за ці щедроти сторицею воздасться, бо вміти дарувати найвище в світі щастя.
Любов, велике щастя і справжнє диво. Хай завжди ваше життя супроводжує зіронька кохання. Ми бажаємо, щоб у ваших серцях завжди квітла, квітла і жила любов. Нехай ваше кохання буде щасливе, світле, радісне і чисте, як ранкова зоря. Хай у ваших серцях не стихає ніколи мелодія кохання.